Революція перемагає тільки тоді, коли вона перемагає в столиці. І ми з цього дня маємо контролювати кожну вулицю, кожний двір, кожну дорогу, кожний закуток Києва. І тому я звертаюсь до киян. Шановні, без вас нічого не буде. Ми дякуємо вам за те, що ви нас обігріли, накормили, ви нас лікуєте і всіх майже запрошуєте до себе додому. Але зараз дуже важливо, щоб ви стали поряд з Євромайданом не тільки в суботу, в неділю, а і завтра, і післязавтра. Це повна мобілізація. Нам треба встановити контроль над містом Києва. Ми маємо поставити блокпости на в'їзд в Київ. Ми маємо контролювати пересування збройних формувань міліції. Вони мають нам питати у нас право, можна їм кудись їхати чи ні. І ви готові до цього? Тому я звертаюсь до вас, до киян. Ми з вами вже півроку говоримо, говоримо про складні речі. Ми говоримо з вами донецький геть із Києва. Не донечан, донецьких, так? Але зараз ми маємо з вами спільну справу. Кожного дня ми будемо з вами формувати отряди, які будуть встановлювати контроль заради безпеки кожного, хто є в Києві і хто, хто є на Майдані. Кожного дня ми з вами будемо слідкувати, як працюють комунальні служби, а вони сьогодні мають подвійну відповідальність, тому що вони ще відповідають перед Майданом, так чи ні? Завтра ми вигинемо Попова з кабінета! Попова геть! Попова геть! Попова геть! Ніяких ялинок чи йолок нам на крові наших дітей не потрібно. Ми відсвяткуємо Новий рік і Різдво так, як ми захочемо, коли ми переможемо, а ми обов'язково переможемо. Тому я прошу вас ще раз зрозуміти, що ми на віче, а на віче приймається рішення. І я просив би вас, щоб ми зараз зробили одну дуже важливу річ. Для того, щоб все це координувати, для того, щоб все це працювало. І ми взяли контроль над містом Києвом. Нам потрібен революційний комендант міста Києва. І його треба сьогодні обрати. Я готовий взяти на себе цю відповідальність і просив би вас проголосувати за це. Хто за? Хто проти? Дякую за довіру. Разом ми переможемо! Разом ми переможемо! Разом ми переможемо! Слава Україні!